Майже 7 тисяч жителів у травні отримують картки івано-франківця. Це спеціальна картка, яка дає право на знижку у супермаркетах. Таку пільгу матимуть не лише пенсіонери, які отримують допомогу менше мінімальної, а й ветерани ОУН-УПА, репресовані, інваліди першої групи та малозабезпечені багатодітні сім'ї. Пільги діють у трьох магазинах, де підприємці погодились надавати пред'явникам цих посвідчень знижки.
Майже всі виробники харчової промисловості, такі як хлібокомбінат, такі як харчосмакова фабрика, такі як ласощі, всі долучилися до цієї програми, даючи знижки на продукти, на якісь види 8%, на якісь 15%, на якісь 20%.
Картки івано-франківця роздаватимуть працівники соціальної служби, приноситимуть додому і консультуватимуть стареньких щодо можливостей. Першими власниками таких пільг стали мешканці геріатричного пансіонату.
Я вдячний за те, що помогли.
Ті люди малозабезпечені, пенсія в них маленька, тим більше, що на руки вони отримують тільки 25% від своєї пенсії. Тому оце нововведення, яке придумала міська влада, це, звичайно, покращить становище наших людей.
У геріатричному пансіонаті проживає 200 людей, але, як правило, потребуючим необхідна ще й знижка в аптеках, адже ті, які мають право на картку, хворі, їм необхідне лікування.
Це дуже допомога суттєва, тому що ліки такі дорогі зараз, що взагалі, ну і продукти, звичайно. Це дуже потрібна річ.
Знижки в аптеках передбачені для власників карток, але діятимуть вони трохи згодом. До списку послуг ще й включать проїзд у громадському транспорті. Насправді це лише перша черга пільговиків, які стали щасливими власниками карток. У соцслужбі знову розробляють проект, до якого включать решту людей, які потребують допомоги.
В місті Івано-Франківську є більше 12 тисяч пенсіонерів, інвалідів. Це, я думаю, що цей список буде поширюватися. Як казав міський голова, що десь літом ми в подальшому будемо розробляти і інші категорії, які будуть отримувати ці картки івано-франківця.
Ті ж, кому роздали картки, вже можуть купувати зі знижкою. У мерії обіцяють, що й кількість магазинів з такими послугами також зросте. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, Ольга Гриців. Новини телеканал РАІ.